Отже, налаштування. Що ми тут маємо? Тут автоматично показані шаблони документів, рахунок та акт, який ви можете генерувати, якщо доданий рейс у адрес замовника. Заявку, ваш шаблон заявки ми можемо додати це з елементів автоматизації та для роботи з податковими накладними та вигрузка операцій в 1С. Та історія дій. Тут видно, хто, коли, за яким рейсом та яке робив. Тобто, якщо хтось щось видалив або хтось вносив якісь зміни, це вся історія, це ведеться. Отже, перейдемо до підприємства. Поки що лише одне можна додати, але в подальшому у рейсах там враховано, це можна вести одночасно по декількох підприємствах облік. Отже, заходимо у вашу картку. У картці ваші реквізити, усі дані. Ну, це APK Lardi, це для подальшої інтеграції з Lardi. Це потім розкажу. Це на доробці в нас знаходиться. Та додаєте свої реєстраційні документи. Далі, параметри кешфлоу. Для чого це? Якщо ви розраховуєте з перевізником за рахунок своїх обігових коштів та можете виставляти конкретні строки оплати, ви вибираєте вивантаження. Передплата – це за замовченням прив'язується до вивантаження, а далі ви стосовно доплат, можливо, до повного пакету документів та кількість днів. Далі вибираєте дні банківські або календарні. І зберігаєте, настроюєте. Далі ще елемент один автоматизації. Якщо ви додасте свій шаблон заявки, ви можете автоматично додавати зразу, щоб у шаблон підтягувалась печатка. Тут є печатка демонстраційна, ви можете її додати, щоб перевірити, як це працює, не додаючи свою. Але там за декілька кліків ваша повністю згенерована заявка може відправлятися на пошту електронну перевізника. Але про цьому далі про автоматизацію.